Вітаю! Мене звати Олег Івченко. Я керівник патентно-юридичної компанії вайз груп. Сьогодні ми підготували коротке відео з відповідями на найпоширеніші питання щодо реєстрації торговельних марок, які щодня отримують наші менеджери. Перше питання. Які наші покрокові дії, щоб зареєструвати торговельну марку? Спочатку ми проводимо попередній пошук, далі подаємо заявку до УкрНОІВІ, потім проходить експертиза. І останній крок – отримання свідоцтва. Друге. Чи можна реєструвати без пошуку? Так, можна, але ми завжди радимо робити пошук, щоб знизити ризик відмови і зайвих витрат. Третє. Чи є різниця, на кого реєструвати? На фізичну особу чи на юридичну? Так. Якщо реєструє фізична особа, права належать їй. Якщо компанія, тоді торговельна марка стає активом бізнесу. Четверте. Оплата відразу сто відсотків чи поетапно? Є кілька етапів. Спочатку збір за пошук, потім за подачу заявки. І вже на стадії отримання рішення збори за публікацію марки і охоронне свідоцтво. Тож все сплачується поступово. П'яте. Чи є зараз прискорена реєстрація? Ні. На жаль, у період воєнного стану прискорена процедура тимчасово не працює. Шосте. Якщо ми подали заявку після пошуку, чи може хтось інший подати з такою ж назвою? Може, але пріоритет завжди у вас – віддати подання заявки. Сьоме. Якщо хтось уже використовує мій бренд, чи можу я звернутися до суду, якщо заявка ще не зареєстрована? Ні. Право звернення до суду виникає лише після отримання свідоцтва, а поки йде реєстрація марки, вам доступні досудові способи її захисту. Наступне. У чому різниця між чорно-білою та кольоровою подачею? Чорно-біла версія дозволяє використовувати вашу марку у будь-яких кольорах, кольорова – тільки у тому поєднанні кольорів, що було подане на реєстрацію. Дев'яте. Які документи потрібні для реєстрації? Заява, зображення марки, обрані класи Ем Ка Те Пе і квитанції про оплату. Далі. Чи можна зареєструвати лише логотип без назви? Так, можна. Одинадцяте. Назва торговельної марки повинна бути лише українською? Ні. Ви можете використовувати англійську або будь-яку іншу мову. І дванадцяте. Що таке класи Ем Ка Те Пе? Це міжнародна класифікація товарів і послуг. Ви самі обираєте, у яких класах хочете захистити свій бренд. Дякую, що переглянули це відео. Якщо у вас залишилися питання або потрібна допомога з реєстрацією торговельної марки чи інших об'єктів інтелектуальної власності, команда вайз груп завжди готова допомогти. До зустрічі!